Чи знаєте ви, що дрони повністю змінили правила гри в сучасній війні? З початком повномасштабного вторгнення Збройні сили України стали справжніми майстрами технологій БПЛА. За оцінками експертів, вражаючі 80-85% усіх втрат на передовій зараз спричинені саме цими безпілотними системами. Це просто не вкладається в голові. Коли конфлікт лише починався, в Україні було лише кілька виробників дронів. Перенесемося в сьогоднішній день. Країна перетворилася на дронову супердержаву, де понад 500 компаній випускають ці неймовірні машини. Ми говоримо про річне виробництво понад 4 мільйонів дронів з амбітною метою випустити 4,5 мільйони лише FPV-дронів тільки за цей рік. Такі ініціативи, як АрміяДронів, значно прискорили це зростання, зробивши дрони дешевими, простими у виробництві та неймовірно універсальними на полі бою. Дякуємо за перегляд і не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити нові глибокі огляди сучасних технологій. Бажаєте, щоб я підготував інтригуючу назву, опис та змішані хештеги для цього відео про дрони?